Так. Щось випало. Тряпочка. Тряпочка для окулярів. О как. Ха. Такого я ще не зустрічав. Дивіться. А пластикові це мінус, однозначно. Але тут, дивіться, кнопочки у нас є. Я так розумію, вони з плеєром вбудованим. Або по Bluetooth, або вбудований плеєр. І, типу, ну я не буду ламати, це явно не на мою голову, на мою башку дуже проблемно знайти окуляри. І ці окуляри явно не для мене. Так, ну, в принципі, це, скоріш за все, для якихось велосипедистів. Люди, яким потрібні окуляри. До речі, як тут лінза світить, нормально? Ну, достатньо темно, я вам скажу. Але нічого не іскажається, і це вже плюс. Окей. Прикольна знахідка, я такого ще не бачу. Ну, типу, я багато бачив інтеграцій, в що можна інтегрувати навушники, але навушників, інтегрованих в окуляри, я ще не зустрічав. Тому це однозначно лайк. Так. Так і відправимо. Окей, так, мені потрібно трішки вивільнити місто. Давайте цей кут виб'ємо. Ще одна. Їх таких у нас було 4. 4 коробки таких. Так, погнали. О, слухайте, слухайте, слухайте. Ну, окей, я дуже боявся. Ух ти. Тут прям компас вбудований. Зацініть. Вбудований компас. Вбудоване кріплення для карабінчику. Ну, це, коротше, скоріш за все, павербанк же ж, правильно? А для похідних цілей, чесно кажуть. Ого. Як цю кришку відкрити? Коротше, тут є стрілка, якось вона має відкриватися, але я не поняв. Ліхтарик є. Так. Ну, мабуть, розряджено. Але фішка в тому, що воно начебто розряджено, але діодик горить. Що цікаво. Можливо, не дуже заряджено, а можливо, воно включається вночі. Хто знає. Так, павербанк. Окей, павербанк нам підійде. В наш час я навіть його не буду, мабуть, і продавати.